Велику кількість кроскультурних проєктів. Наші проєкти, які ми розробляємо, у нас, до речі, наша організація не грантова, не фондова, тому що ми поза трендом, ну, якби <laughs> називається. Але якщо подивитися, що ми зробили, а, яка молодь біля нас, знаєте, ти розумієш, що в Україні є майбутнє. І якщо ти робиш будь-які речі в своєму житті від душі, а з розумінням, для чого ти робиш, ти завжди знайдеш однодумців і партнерів, які стануть поруч. Ви знаєте, коли розпочалася війна, от ми нещодавно з вашим колегом згадували історію, коли ти виходиш в місто, і тобі здається, що перше січня кожен день після Нового року.
Мгм.
А зараз ми озираємося навколо, і велика кількість людей, велика кількість військових, які приїжджають на відновлення, можливо, на навчання, в відпустку.
Ну, відпустку, так. Мгм.
Колись була така хороша ідея однієї громадської організації, знаєте, бачиш військового, поклади руку на серце. Я це роблю. А я шаную хвилину мовчання, а, і наші дівчата це роблять.
Мгм.
А, мені б хотілося, щоб це робили всі.